Отче, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Розкажіть, будь ласка, про допомогу, яка надійшла.
Надійшла, очевидно, що вона не сама надійшла, <laughs> але слава навіки. Але ці товариші, які приїхали з Польщі, Марцин зі своїм приятелем також, які, ну, один збирає, другий збирає, але також колега ще має свій транспорт і міг привезти сюди. Це купа кілометрів, але ви знаєте, що вони мають опіку над своїми потребами, але також допомагають ще через те, що вони мають ще опіку і українцями, які в Польщі є. Але все ж таки вони ще знайшли можливості, щоб поділитися і приїхати сюди. Це дуже чуйне таке відчуття, знаєте, дуже сентиментально насправді, тому що привезли вони і зимовий одяг, і теплий, і привезли вони і продукти, навіть іграшки привезли, значить, щоб ми могли, ми тут виставляємо себе, і можуть люди приходити і вибирати собі те, що їм пасує. Вони знають, що Карітас Золочів займається благодійністю, і вони вирішили також долучитися. Просили про духовну літературу. Ми поділилися. Марцин завжди мені нагадує, каже, приїдемо з колегою, каже, мусимо щось взяти, щоб мали наші, щоб українці мали там читати, що релігійну літературу. Бо, каже, у нас на польській мові все. І він каже, щось візьмемо від вас на українській мові, щоб вони мали що читати. Це, ну, така проста річ є. Але це дуже зворушливо, тому що до нас приїжджають, бачите, і Карітас чеський з Зноймо, і колеги приїжджають, і Карітас польський підтримує нас. І якраз от Марцин приїхав і може щось сказати. Я так би хотів, щоб також надати йому слово. Ви тут побачите, бо вони задекларували, це є гігієна, це є, бачите, солодкі речі. Ми маємо виїзди по локаціях від Карітасу, ми маємо виїзди по таких локаціях, як Червоне, там, де є багато дітей. І ми чи Поморяни, де виїжджаємо. І це добра нагода є, щоб попити каву, чай і з ними поговорити. Бо ВПО насправді у нас дуже багато є одяг, ви бачите, іграшки, гігієна, ну і харчування. Бачу, там є мівіна, інші речі, каші, які можна, і солодощі, які можна використати на потреби різному напрямку. Навіть можна туди на схід передати нашим хлопцям на потреби людям для добра України. Так що ми дякуємо. Насправді передамо трошки колегам, щось вони скажуть. Я думаю, що наші люди зрозуміють, бо живемо ми не так далеко до Польщі. І думаю, що зрозуміють по-польськи, бо вони ще не вивчили, ще не так часто приїжджають в Україну, але я думаю, що вони мають можливість до нас приїжджати часто і чути українську мову. Та й порешті вони там також працюють з українцями. Щось скажіть їм, Марцине, щось.
Ja nie wiem, jakie pytanie.
No to dla nas przyjemność przyjechać tutaj i pomagać wam tutaj w tym trudnym czasie i to jest od mieszkańców naszego miasta. Tam też z takiego z MOPS-u, z przedszkola. To no,
Скажіть, з якого міста ви є?
Miejscowy?
Яка місцевість?
Z Czechowice-Dziedzice. Z miasta Czechowice-Dziedzice. No i tam ogólnie ludność robi zbiórkę i my przyjeżdżamy do was, żeby wam pomagać. I to jest przyjemność naprawdę być razem z wami w tym trudnym czasie i przynajmniej tyle, ile możemy, to zawsze przywieziemy.
Czy kolega był na samochodzie i czy nie było żadnych takich trudności do przyjazdu przez granicę? Czy nie było ніяких там, питається, чи...
Poza swoimi pomyłkami to nie było żadnego problemu.
Але на кордоні не тримають, українці нормально відносяться з гуманітарною допомогою.
Nie, wszystko jest normalnie, tak.
Бачите, так що дякуємо прикордонникам, митникам, дякуємо за сприяння.
Wszystko normalnie, jest szybciej.
Знаєте, вроді би невелика допомога, але все ж таки вона є, вона щира допомога, і це також дуже важливо є. Тому насправді зараз і одяг буде потрібен. Дуже багато людей звертаються про теплий одяг, шукають і просять, і гігієна також потрібна. Так що я дуже вдячний моїм друзям, які дбають, і Марцине, дякую тобі, товаришу. Дякуємо, що ви знаходите час, кошти, бо вони на своєму ентузіазмі. Це ж треба, якщо вони назбирали тут, то за паливо треба заплатити, і вони від своєї сім'ї відривають також і час, і кошти, і щоб допомогти нам. Дякуємо всім, дякуємо за відверту щиру співпрацю. Війна ще в процесі. Дивіться, сьогодні було вже двічі чи тричі, там вже сигнал про тривогу. І московити луплять, луплять цілий час без зупинку, а вони не побоялися приїхати. Це також показує про те, що вони, ну, відважні. Вони, ніхто їх не силує, але вони самі приїжджають. Ми дуже вдячні є, що ви не боїтеся. А це є ризик. Дай Боже, щоб ваші дружини не знали, що ви так собі, ваші жони, żeby nic nie wiedzieli o to, co tutaj przyjechaliście, bo nie puszczą drugi raz.
Puszczą, puszczą,
Puszczą, puszczą, puszczą.
Puszczą?
puszczą.
No to znaczy normalne.
Nasze żony
Nasze żony są z nami.
<laughs> Okej.
<laughs> Tak jest.
kochają was tak jak i nas.
I modlity cały czas, że za
Tak jest. Bardziej się modlą, jak jedziemy. <laughs> Bardziej pobożne są.
24 godziny na 7 dni, tak? <laughs> Dziękujemy. Дуже дякуємо всім, дякуємо вам, що ви висвітлили нашу подію.
Dziękujemy.
Будемо завжди просити вас, щоб ви висвітлювали. Ми щось в якийсь момент упустили, ми дуже багато мали таких добродіїв, упустили, але щось так забігалися, скажімо так. Ми дякуємо, що ви знайшли час, і ми будемо репрезентувати, бо Золочів нет дивляться по цілому світі, і в Америці, і по Європі. Так що дякую вам всім, дякую, до зустрічі і для добра. Миру всім і добра. З Богом. Дякуємо всім.
Dziękujemy.
Дякуємо.